Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Саме такими поетичними рядками з вірша Ліни Костенко ми розпочинаємо нашу літературну кав'ярню. А кав'ярня наша непроста. Тут панує не лише терпкий аромат чаю та кави. Тут зібралися шанувальники високого поетичного мистецтва, її величності поезії. Вірш «Україна моя» читає Голинська Світлана.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову верну до порогу, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
двадцять другого березня відзначається Всесвітній день поезії. А дев'ятнадцятого березня вся Україна святкувала разом із найсучаснішою поетесою, жінкою-легендою Ліною Костенко день її народження. Ми пов'язали цю дату, день народження Ліни Костенко і День Всесвітньої поезії. Вірш, між іншим, Ліни Костенко читає Людмила Іванівна Баркар.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, а ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіми ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я заклиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала би я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Тиждень, тиждень поезії. Тема тижня поезія – дім. Гаслом став тижня рядок із вірша Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». Поняття для кожного українця і українки набуло тепер ще много і сакрального значення. Акція підкреслює важливість дому для всіх, для військових, які захищають наші домівки і водночас хочуть відчути тепло і затишок своєї рідної оселі, для цивільних, які через війну змушені були переїхати в інші регіони України і за кордон, для людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях і чекають на повернення додому всіх українців, для яких дім тепер більше, ніж просто точка на мапі. Вірш у рідному краї читає Парван Анастасія.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами, і серце вбираю, мов спраглої, спраглої води. Без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Цю землю, рідну і чудову, жили ми тут, як вміли, як могли. В дитячу пору, пору світанкову, хіба ми тут щасливі не були? Хіба не слухали ми пісню соловейка, чи не лічила нам зозулінька літа? Життєва ноша в нас була легенька, дорога в світ здавалася проста. Нам раз всього родитись довелося на грішній цій і на святій землі. Про що ми мріяли, що буде, що збулося, життя розставить крапочки над «і». Приготувала доля різні всім дороги, а нам, здавалось, долю творим ми. І перед кожним з нас свої пороги, життя і зводить, і розлуча з людьми. Земля моя і праведна, і грішна, люблю тебе таку, яка ти є. Життя буває й радісне, і невтішне, спасибі долі, що воно у нас є. Як вишиванка стелиться дорога, червона нитка чорну потягла, і біль розлук, і радість, і тривоги, усе нам доля і сповна дала. І линуть дні. Чим далі, тим частіше душа летить до тих єдиних місць, де ти був рідний, просто найрідніший, а вже сьогодні ти тут тільки гість. Таке природа диво сотворила на цій землі серед лісів і квіт, що в батьківських місцях якась незламна сила, що рве нам душу, тягне, як магніт.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Ліна Костенко. Вона мріяла літати, працювала педагогом і, тільки розкривши свій талант, стала невловимою королевою української поезії. І слова її стали літати у світі, як високовольтні лінії духу. Вірш Ліни Костенко «Крила» читає Наталя Анатоліївна Лютина.
Дякую. А й правда, крилатий ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дякую.
Люди, як птахи, де б не літали, куди б не закидала їх доля, в думках та мріях повертаються до своєї рідної домівки, до свого рідного гнізда. Вірш «Дорога додому» читає Стерпул Альона.
Дорога додому, омріяна часом, дорога додому, хвилююча мить. Хоч буде усе на чужині прекрасно, за батьківщиною серце болить. Обабіч дороги жита золотисті, на цьому шляху зупиню водія. Піду босоніж по траві шовковистій, до тебе піду, батьківщино моя. Життя пролетіло далеко від дому, роки молоді у роботі пройшли. Ступаю ногами на стежку знайому, де в спогадах мальви рожеві цвіли. На повні груди повітря вдихаю, думками у небо кудись попливу. Свята простота мого рідного краю, в тобі розчиняюсь, тобою живу. Забуту мелодію вітер шепоче, пришвидшує біг незабутніх хвилин, та сонячним зайчиком погляд плоскоче, щасливі віконця знайомих хатин. Дорогою друзі дитинства зустрілись, ми з ними колись по сусідству жили.
Я дякую їм, що в селі залишились, я дякую їм, що село зберегли. До рідної хати чимдуж поспішаю, стежиною, як і раніше біжу. Рідненьку матусю свою обіймаю. Я повернулась, матусі кажу, хоч довго на мене чекати прийшлося, та досить у серці моєму тепла, щоб те, що задумано, все відбулося, а мрія завжди досяжною була.
Вірш "Пісня про Україну" читає Ворнікой Даніель.
Я йшов лугами навпростець, де трави у коліно, знайому пісню вітерець співав про Україну. Шуміли в ній бори, ліси, і грали десь цимбали, козацькі давні голоси, мов з-під землі, лунали. І моря чорного прибій в кайданнім передзвоні я чув у пісні вітровій у себе біля скроні. Ловив я звуки на льоту в повітрі голубому і вчив пісеньку оту дорогою додому. І поки йшов я поміж трав, по молодому листу, з верби сопілку змайстрував, зелену, голосисту. Тоді вдихнув пісенний звук у дудочку вербову. Озвався гай, озвався луг на ту правдиву мову. Шуміли в ней бори, ліси, і грали десь цимбали. Уже й пташині голоси ту пісню підіймали. Затихнув я, бо йшов здаля, да й думаю спочину, а чую, вся моя земля співа про Україну.
Війною постукала пташка в віконце, крильми припадала до мокрого скла. І зночі тихенько, іще до схід сонця, дорога далека додому вела. У рідну сторонку, де біля хатини, де мама колись пригортала дитя. І застелена чисто на стіл скатертина, щасливої миті частинка життя. Та тільки короткі ті дні й хвилини, бо мама так рано пішла в небуття. Від дурості батька розпалась родина, і мами не стало, страждало й дитя. Напльовано в душу підрізані крила, та чайкою світом летіли змогли. Літала в просторах, по світу блудила, та радості щастя ніде не знайшла. Ятрили й душу, і серце ті рани, жорстоко нанесені злими людьми. І як не тікала, зосталися шрами, сирітська недоля махала крильми. Пройшло кілька років, сама стала мама, і двоє родила малих діточок. Та тільки не бачила щастя так само, й уже загорявся війни сірничок. Нажахана в хаті страшною війною, снаряди зриваються ближче щодня. Пригортає діток, прикрила собою. Потрібно тікати, далеко рідня.
І обстріли ворога, вибухи градів, і чорне небо палає вогнем. Хоч дім і розбитий, та тільки тим раді, що вирвалась з пекла такого живцем. Снується дорога до рідної хати, що часто ночами вела навпростець. Зосталась позаду війна та проклята, й сирітські митарства, нехай же їм грець. Благенькі футболки й нажахані очі, до маму тулилося трійко дітей. Ще довго і довго вони серед ночі не зможуть заснути й стулити очей.
Сьогодні значна територія нашої країни перебуває під окупацією, а багато наших співгромадян стали вимушеними переселенцями. Це наш спільний біль і наша спільна надія. Ми віримо в Зе Се У, віримо у нашу перемогу, віримо, що це прагнення неодмінно стане реальністю. І скоро кожен, хто вимушений був залишити свою домівку, поїхати світ за очі, повернеться додому. А поки що ми знаходимо розраду у віршах. Один із віршів Ліни Костенко написаний про зовсім інші часи, безпосередньо перегукується із сьогоденням. Це вірш колись давно в сумних біженських мандрах, читає Ванеса Сергіївна Ухно.
Колись давно в сумних біженських мандрах, коли дитям я ледве вже брела, старі хатки в солом'яних скафандрах стояли в чорних кратерах села. Дроти бриніли арфою ерделі, гострила вухо темрява у шклі. Як тяжко стукать у чужі оселі, бездомним бувши, на своїй землі, в чужій оселі. Темний отвір хати, ласкавий блиск жіночої коси, а потім довго будуть затихати десь на печі дитячі голоси. Уже сидиш зі жменькою насіння, уже привітно блима каганець, уже в такому запашному сіні в твій сон запрігся коник-стрибунець. І ніч глуха, і пес на дворі виє, і світ кривавий, матінко свята! Чужа бабуся ковдрою укриє, своє розкаже, ваше розпита. І ні копійки ж, бо не візьме зроду, бо що ж ви, люди, на чужій біді? А може, то в душі свого народу я прихилила голову тоді?
Цей вірш написала Ліна Костенко, коли вона ще була маленькою дівчинкою у роки Великої Вітчизняної війни сорок першого року. Але ми бачимо, що сам і сьогодні цей вірш дуже такий реальний, актуальний, перегукується із сьогоденням, із нашими подіями, які сьогодні є, із нашими біженцями. Переселенці і втрачений дім. Зібрали все життя в один рюкзак.
Переселенка із села Вершини Запорізької області написала вірша, в якому тремтить і біль, і пам'ять про своє знищене село. Вірш «Моя вершина» читає Дудчик Анастасія.
Усі думки тепер мої у вершині, і всі дороги сходяться сюди. Я про своє село згадаю нині, про нього пам'ятатиму завжди. Моє село, тепер ти гірко плачеш, верба край ставу тихо шелестить. І ти все бачиш, що іще ти бачиш, моя тривога і вночі не спить. Жило село за синіми вітрами, щораз пишалось вишнями здаля. Щодня село раділо разом з нами, раділа і цвіла моя земля. Тепер, село, ти гірко плачеш.
Ідея відеоролика до пісні «У мене немає дому» виявилася досить символічною для українців. Адже сьогодні тисячі людей, навіть попри постійні російські атаки, також повертаються до своїх домівок. Рядки цієї пісні стали особливо актуальними цьогоріч. Про те, що прем'єра пісні і сам кліп відбувся у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ця пісня ніби підсумовує, що російські окупанти можуть зруйнувати будинки, але їм ніколи не вдасться зруйнувати наші спогади про найважливіше місце на землі, де ми народилися і де ми зростаємо. Послухаймо, будь ласка, пісню «У мене немає дому».
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі осуди за день свої бетонні соти, а де ще ховатись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все Sense of me, sense of me.
Про те, як хочеться додому молодшому синові, мати висловила у такому вірші. Вірш «Здравствуй, тато» читає Брайловський Олександр.
Здрастуй, тато, тобі листа написати давно хотів. На чужині весна не та, не такий тут пташиний спів. Наче мирне моє життя, навіть друзів зумів знайти. Тільки сниться вночі війна, і як мусимо з дому йти. Знаєш, тато, ти не сумуй, що не бачив мене давно. Ти нам посмішку подаруй, фото вишли, хоча б одно. Щиро вірю, що одного дня повернемося в рідний дім. Обійму і скажу тоді, я пишаюся татом моїм.
На жаль, лелеками повертаються додому, до нашої громади не тільки птахи, а й душі наших воїнів-героїв. Давайте вшануємо хвилиною мовчання.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні жит, вік прожити, як належить.
Вірш Ліни Костенко «Життя йде і все без коректур» читає Лариса Антонівна Корольова.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так усе і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Вірш називається «Жах». До тебе я звертаюся, мій Бог, дай відповідь мені на те питання, яке тривожить душу так мені, де те життя повне кохання. Що то за хмара є страшна, країну нашу так заполонила, і чорним вороном біда всю землю жахом охопила. Чому до нас війна прийшла? Чим так ми завинили, Боже? За що ми ложим те життя таке безцінне і тривожне? Чому нежданий гість прийшов, як той господар в нашій сім'ї, і спокій наш він відібрав так безсоромно, безнадійно? Ні, я не буду, не пущу, скрізь сльози гірко так ридає, і, впавши на коліна обійма, стискає мати сина, не пускає. Синочку, рідний, ти не йди, прошу, не йди, посидь зі мною. Не треба, чуєш, зачекай, тебе я захищу собою. За що, про що, за кого, Боже, тебе питаю так повільно, бо серце крається в душі від болю за країну вільну, за тих людей, які життя своє віддали за країну, в якій живу я і люблю свою я неньку Україну. Я тут родилась і живу, пишаюсь тим, що Україна така багата та земля, моя є ненька та єдина. Стояти буду на колінах я і з вірою взивати лиш до Бога, бо вірю я, що ця земля, ім'я якої перемога.
Студенти, може, не знають, Карина Петрівна сама написала цей вірш.
Дякую.
Да, авторський вірш, наголосила я.
Дякую.
Поезія – це сум, чарівність, музика, струни якої ще довго будуть бриніти. Хочеться жити в її чарівному світі, любити красу, робити добро та примножувати духовне багатство свого народу. Поезія робить нас людьми, уклін їй вічний. Вірш Ліни Костенко «Буває часом сліпну від краси» читає Кіпера Владислава.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, усе зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
І ось нашій зустрічі підійшов кінець, але я вірю, що вона не остання ця у нас зустріч. І ми ще не раз повіршуємо за філіжанкою кави та чаю. Людина живе доти, поки горить, поки їй цвіте душа, поки вона дарує добро іншим, щирість і порядність. Тож творіть, несіть у своїх серцях і вчинках добро, порядність і щирість. І хай завжди у вас знаходиться час на поезію. На сьогодні наша літературна кав'ярня зачиняється, і я вам кажу до нових зустрічей.